Як вот е, вас ненавидить, ви можете навіть перевірити. Во його канал, якщо що, можете навіть перевірити. Він тільки що вас обзивав просто під час дзвінка. Во, він навіть в дзвінку в мене є. Во його канал, якщо во його саме найпопулярніше відео, якщо подивіться, він є скамер.
Позивав твій канал і всіх твоїх підписників. Скільки не дала тобі разів?
Ти обзивав, ти обзивав, ти обзивав.
Я...
Якщо його канал. Ти обзивав, ну ти його їх всіх обзивав, що в мене, типу, ну, впав, впав активість, і, типу, це означає, що мені, що я зато.
Ну це правда, в тебе впав актив, в тебе ж впав впав.
Ну так, впав.
Ну, так я тобі сказав, що в тебе впав актив. Ну це я правду говорю. Ну що? У мене піднявся добре, я просто з тобою поділився інформацією.
Ні, ти говорив якраз, що мій канал гамно, е, ти, ти за рік набереш тисячу підписників, а в мене тоді буде два підписника. От це, от ти говорив якраз.
Я не казав такого, я сказав, що ти сказав, а за твого відео навіть одного підписника не додали, ха. І це того я сказав, а твоє відео хоча б одне щось додало тобі. Я оце сказав тобі, а не то, що тобі канал говно і твої підписники.
М. Ну, коротше, все, підписники, ви побачили, що він підтвердив, що, е, що він сміється з моїх відео, можете в нього підписуватись.
Я такого не казав. Я сказав, що ти смієшся, господи.
<laughs> Я не сміюся.
Вони хай передивляться, передивишся запись, там все показано.
Я не сміюся. Ось підписники, можете навіть, типу, от все цей. Він сміється. Ну, блін. От кому ви довіряєте?
Смієшся, я сміюсь, який тебе актив зараз.
Челу, е, рандомному челу, який просто набрав кучу переглядів, чи от чи, чи челу, в якого більше підписників? От кому ви довіряєте? От напишіть в коментарях. Підписники, во, якщо його найпопулярніше відео, на якого він пост задонатив, оце я вам можу теж підтвердити. І він мене заскамив. Оце все я можу вам от сказати. Ну, коротше, підписники, з- з вами був Саша.
Я не скамив тебе. Добре, як я тебе заскамив?
Усім. Во, все, він підтвердив. Ну, е,
Я сказав, як я тебе заскамив.
е, боби, е, а, а де мій бобріта, ба, е, бобріта, бандита, тракторіта, це як там, е, Дівайн?
Передивись запись.
Де він, де він, де він?
Що? Бандита, що
Де мій бобріта, бандита, тракторіта, Дівайн? Радіоактивний. І мій Джоб-Джоб Сагур двохсотого левелу прокачаний.
Яке?
Плюс юфо. Во де вони всі?
Та що ти мелиш, нічого я не робив з тобою.
Ага, ну якщо так, ну то тоді відписуйтесь від нього, він саме найповніший тобою. Він, ну він реально, він мене заскамив, що тут говорить, що він нічого не скамив.
Та як я тебе заскамив? Я де докази? Нема доказів ніяких.
Та й тим більше, ти виклав відео там, де я тебе заскамив, я не заскамив, я просто повернув долг.
Перше відео, от можете подивитись відео.
І все. І в мене хоча б одна людина відписалася.
Я тобі нічого не буду вітати, значить, підписники, шукаємо це відео, де от воно? Я вже забув. Майгатіто, де він мене вкрав цей чувачил.
Я вкрав, я не чувачел, це раз, два, ти чувачел, три, я тебе не вкрав, не заскамив, а просто вернув твій долг.
Я спалю твій номер, якщо ти це, якщо ти будеш починаєш далі якусь фігню говорити.
Все.
Підписники, пишіть в коментарях, мені спалювати його номер чи ні?
Що?
<laughs> А чи зразу замовчав?
Я не замовчав.
Де мій Майгатіто це відео? Підписники, ну коротше, я його вроді би заливав чи ні, може якось я забув залити, я можу просто показати його так.
То ти того чомусь не записував.
Коротше, підписники, підписники, помовчи, і зараз ми будемо показувати це саме відео, де він мене заскамив.
А чого ти не показуєш відео там, де ти мене...
Скамив. Вот доказ. Дивимось, дивимось, він мені тут ще шуть, я забираю. Во наш Майгатіто, двадцять шість мільйонів в секунду. Я маю з ним обмінятися на Лос Гатітос Май. Я його мав забрати, от, типу, я можу чуть перегорнути, щоб пошвидше було. Вот так от. Во, він, типу, мене вдарив був тут, тому що я зарано чуть взяв. Вот так от. Типу, я... Я, блін, я його не можу взяти, чесно. Я його, типу, беру в руки, несу, несу, несу і... Він мене заблокав. Во! Во, все, доказ. Я його, я поклав йому трубку, щоб він нормально вам показав, тоді він почав якусь фігню зразу говорити. Ну, коротше, підписники. І, е, е, то я вам показав, і тепер він говорить, нафіг ти мені дзвониш. <laughs> Ну, коротше, з вами був Саша.
Так, тому що ти
Усім па-па.